Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Все робимо спокійно, без різких рухів. Робимо розминку, потім е, вправи на силу. Сьогодні ми е, зробимо е, віджимання від підлоги декілька підходів, небагато разів. Зараз зробимо розминку і вправи на силу. Розпочинаємо. Спокійно руки на, на пояс, нахил голови. Руки на пояс, нахил головою вперед, назад, ліво, вправо. Все виконуємо спокійно, без різких рухів. Розпочали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Чотири рази по часовій стрілки, чотири проти часової стрілки. Стараємось під підборідком касатись е, шиї. Е, я про, про, вибачте, підборідка касатись грудей. Розпочинаємо по часовій стрілки, проти часової стрілки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Раз. Потягнулися, стаємо на носки. Два. В сторони руки. Три. Опускаємо, не кидаємо, опускаємо. Чотири. Продовжуємо. Раз. Підтягнемо. Догори. Тя, тягнемось. Два. В сторону руки. Три. Чотири. Руки перед собою. Раз. Потягнулись. Два. Догори. Потягнулись, стали на носках. На носках тягнемось догори. Руки в сторони. Три. Опустили. Чотири. Продовжуємо. Раз. Два. Стаємо на носки, тягнемось якомога вище. В сторону руки. Три. Чотири. І наостанок. Раз. Повторення. Два. Стаємо на носки, тягнемось якомога вище. В сторону руки. Три. Пустили. Чотири. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво. Спокійно, чотири нахила тулуба вправо. Без різких рухів, без руки тягнемось. Виконуємо чотири рази в одну сторону. Раз, два, три, чотири. У іншу спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять.
П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, молодці, два, три, чотири. Стараєтесь. Дуже добре. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Інше завдання, наступне завдання, інше завдання, руки на пояс. Два поворота тулубом вліво, два поворота тулубом вправо, без різких рухів. Виконуємо завдання. Ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. п'ятнадцять нахилів тулуба якомога нижче. Виконуємо спокійно. Якомога нижче, ноги на ширині пліч, не обов'язково торкатись е, ладонями підлоги. Стараємося якомога нижче наклонятись. При цьому не згибаємо ноги. Не згибаємо ноги в колінах, я маю на увазі. Нахили, п'ятнадцять нахилів. Виконуємо разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. І наостанок сьогодні на раз стаємо на носки, на два спокійно перекатуємось на, на п'ятки. Ноги разом, п'ятки разом, носки е, дивляться трошки в інші роз, е, ну, у різні сторони. Розпочинаємо. На раз стаємо на спокійно на носки, на два спокійно перекатуємось і стаємо на п'ятки. Розпочинаємо разом зі мною. Поїхали. Раз, стаємо на носки. Перекатуємось на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. І стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Розминка на сьогодні кончена. Переходимо к нашим е, силовим вправам. Сьогодні ми будемо робити чотири підходи по п'ять разів віджимання від підлоги. Е, е, робимо підход, потім трошки відпочиваємо, де, десь приблизно десять-дванадцять секунд і продовжимо. Сьогодні зробимо чотири підходи по п'ять разів. У сумі ми зробимо двадцять від, віджимань від підлоги. Згибання, розгибання рук в опорі льожа. Коли робимо, локті у нас дивляться у сторону ніг, не у сторону. Ноги та попа, попа та тулуб на одній, е, знаходяться на одній не траєкторії, на одній, на одному рівні. Тобто попа не вище, е, не вище і не нижче наші, нашої спини. Розпочинаємо п'ять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз відпочиваємо трошки і продовжуємо спокійно. Коли ми робимо з вами це завдання, ми видихаємо, коли ми вже е, до підлоги касаємось. Тобто ми коли касаємось, видих. Вдих ми робимо на, на початку завдання. Ось. Поїхали. Другий підхід. Два, три, чотири, п'ять. Відпочиваємо. І у нас залишилось ще два, під, ще два підходи. Відпочиваємо, робимо підход спокійно, без різких рухів. Зараз ми з вами продовжимо. Ще один, один, один підход. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Дуже добре. Роблять це і хлопчики, і дівчатка. І на сьогодні зараз зробимо останній підхід, і на сьогодні все. Ще раз кажу, не старайтесь між підходами, залишайте собі час відновитись. Десь десять секунд. Зробили завдання, відпочили десять секунд, продовжили. І наостанок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Усі сьогодні все зробили молодці. Дуже добре. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, займайтесь фізичною культурою, будьте здорові та до інших зустрічей. До побачення. На все добре.